Сенсаційна заява Юргена Клоппа, схоже, запустить цілий ланцюжок подій у європейському футболі. Але зараз найбільше цікавить відповідь на найголовніше питання: хто очолить Ліверпуль після Клоппа? Англійські ЗМІ склали великий список претендентів одразу після шокуючої новини від Клоппа, який наполягає, що покине команду через втому. Отже, є щонайменше шість кандидатів, і, як не дивно, один з них — це Томас Франк із Брентфорда. Кажуть, він має шанувальників у керівництві Ліверпуля. Стівен Джерард, колишній капітан Ліверпуля, який влітку минулого року поїхав до Саудівської Аравії. Пеп Лейндерс, а це асистент Клоппа у Ліверпулі. Йому точно не знадобиться час на адаптацію. Роберто Де Дзербі, тренер Брайтона, який колись працював у Шахтарі. Цим італійцем захоплюється сам Пеп Гвардіола. Юліан Нагельсман. Зараз він у збірній Німеччини, але відомо, що влітку молодий німець піде із національної команди. Головний кандидат Хабі Алонсо, колишній гравець Ліверпуля, який цього сезону розриває чемпіонат Німеччини разом із леверкузенським Байером. Свою думку пиши в коментарях та став вподобайку.